Студентка Полтавського коледжу Анна Юхно раніше відвідувала заходи місцевого молодіжного центру. Сьогодні дівчина прийшла до молодіжного хабу.
Я пам'ятаю, як воно все починалося з маленької кімнатки, типу, і ми ходили на цю молодіжну студію, а зараз є такий великий хаб, і я така: ого, тут можна і настолки, книги, типу, і заходи. Так що я дуже вражена, коротше, мені до вподоби все.
двадцятого травня у Полтаві відкрився молодіжний хаб. Його роботу підтримують працівники комунального закладу «Обласний молодіжний центр». Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків директора Наталія Панченко.
Ми позиціонуємо себе як і ресурсний центр, в тому числі. Ми і раніше це робили, маючи кімнату в сорок квадратів, да, в якій ми проводили заходи. Тепер, маючи таку велику площу, тим більше зоновано, у нас є молодіжний коворкінг, безліч зон навчальних, кінопростір, відеостудія і так далі. Ми працюємо сім днів на тиждень з десятої до дев'ятої вечора.
Новий простір дозволяє вмістити до сотні людей одночасно. Також він доступний для людей з інвалідністю, говорить голова громадської організації «Нова Полтава» Юлія Горочаніна.
Весь простір може одночасно та, використовуватися. Ви бачите, що загальна презентаційна зона – це орієнтовно шістдесят-вісімдесят людей в цій залі. Є менша кімната, де ну, зручно двадцять п'ять-тридцять людей працювати. В студії це більше індивідуальна робота або в міні-групі працювати.
Це повністю безбар'єрний простір великою площею, це майже п'ятсот п'ятдесят квадратів, який не має порогів, який має зонування, який інклюзивно доступний, чого раніше в стосовно молоді у нас в місті та й в області не було.
За словами Юлії Горочаніної, для облаштування молодіжного хабу у новій будівлі використали близько чотирьох мільйонів гривень іноземних благодійників.
Основна сума фінансування – це кошти ЮНІСЕФ, це близько чотирьох мільйонів гривень. І, звісно, ЮНІСЕФ теж має своїх партнерів, це і посольство Японії, це і Німеччина, це і Штати, ю ес ей ді фонд, от, власне, студія за їхній кошт реалізована. Утримання вже саме будівлі – це комунальні послуги, оплата штату, який забезпечуватиме адміністрування, на себе взяла Полтавська обласна рада, так як обласний молодіжний центр є їхньою комунальною установою.
Цей центр, він робить багато важливих та потрібних речей для молоді. Тобто тут, у цьому хабові, молодь може розвиватися саме в такому правильному напрямку. І тут доволі різноманітний ряд діяльності, тобто різні заходи, активності, тренінги, настольні ігри, майстер-класи, проекти.
За словами Юлії Горочаніної, наступним кроком у хабі планують облаштувати власне укриття. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.